Всім доброго здоров'ячка! Цього тижня ігрова індустрія нам припіднесла багато цікавих новин та інформації стосовно нових ігор. І сьогодні я розповім про всі актуальні новини світу геймінгу та відеоігор. Нові подробиці Star Wars Outlaws, технічні подробиці PlayStation 5 Pro та трейлери нових ігор. А ти став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні випуски ігрових новин. Ну а я не буду гаяти час, розпочинаємо. У рамках фінансового звіту за перший квартал поточного фіскального року Ubisoft повідомила низку цікавих відомостей. Продажі ігор принесли французькому розробнику 288,9 мільйонів євро, що на 10% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Набагато цікавіша така інформація. До 1 квітня 2024 року Ubisoft планує випустити 10 ігор. Ними стануть Avatar Frontiers of Pandora, XDefiant, Skull and Bones, Just Dance 24, Rainbow Six Siege Mobile, The Crew Motorfest, Assassin's Creed Mirage, The Division Resurgence, Prince of Persia The Lost Crown і якась велика гра, ймовірно, нею стане Star Wars Outlaws. Окремо Ubisoft підкреслила, що мобільну гру Assassin's Creed Jade створює не одна з її студій, а сторонній розробник – студія Level Infinity, яка є підрозділом китайської корпорації Testnet. Fallen Leaf Studio у своєму обліковому записі Twitter повідомив, що трейлер Fort Solis пішов на золото, тобто основна робота над грою вже завершена і вона записується на фізичні носії. Подальша робота, яку розробники будуть робити протягом цього місяця, буде виходити у вигляді оновлень. Fort Solis – це одиночний трейлер від третьої особи, дія якого відбувається на зворотньому боці Марса. Інженер Джек Лірі відповідає на звичайний дзвінок тривоги з віддаленої шахтерської бази, і прибувши до сплячого Форту Соліс, він виявляє, що на станції повністю відсутній персонал. А далі ви дізнаєтесь вже в самій грі. Fort Solis вийде 22 серпня на PlayStation 5 і PC, а також в майбутньому ймовірно з'явиться версії для Xbox Series. Ubisoft розкрила нові деталі Star Wars Outlaws. У грі можна буде працювати на Джабу Хата. Студія Ubisoft Motion розкрила нові подробиці Star Wars Outlaws на нещодавній Comic-Con 2023 у Сан-Дієго. Зокрема, геймери змогли довідатись нові деталі про міжгалактичний злочинний світ. Режисер гри Джуліан Гейті розповів, що гравці матимуть можливість подорожувати до Татуїна. Там можна буде виконувати місії наймогутнішого кримінального авторитета зовнішнього кільця Джабби Хата. Також геймери можуть відвідати планету Тошара. На її створення надихнула африканська саванна з широкими рівнинами, які, ймовірно, підходять для широкого пересування на спідерах.
Ми беремо за основу біоми Південно-Східної Африки як натхнення та додаємо елементи, щоб зробити його трохи іншим. Якщо порівнювати з першими кадрами, можна сказати, що це щось з Татуїна. Красива, знайома архітектура, але два сонця, розповів Джуліан Гейті. Старший креативний директор Lucasfilm Мет Мартін розповів особливе правило 80 на 20, згідно з яким 80% локацій у грі будуть знайомі гравцям з реального світу, а інші 20% повністю створені космічною франшизою. Якщо дати гравцям можливість обирати місце, куди вони хочуть поїхати на Татуїн, то багато зупиняться в Мос-Еслі, а особливо на одному з водопоїв. Це дасть можливість гравцям побачити всі ті місця, про які вони бачили або чули в архівах Lucasfilm, пояснив Мет Мертін. За його словами, творці хочуть створити враження віртуального туризму, де гравці можуть насолоджуватися досвідом відвідування всіх іконічних місць у всесвіті Зоряних війн, як у фільмах. Гравці незадоволені бета-тестом The Crew Motorfest. Вони скаржаться на постійні просадки FPS, критичні збої, проблеми роботи разом з Discord, OBS та всім іншим. З п'ятниці по неділю проходило бета-тестування The Crew Motorfest, і у багатьох гравців навряд чи склалось позитивне перше враження про гру, оскільки вона мала цілу низку проблем. Що відомо, тестувальники у своїх соцмережах повідомили про проблеми з поточною версією The Crew Motorfest, а особливої критики зазнав порт на PC. Гравці повідомили про часті перепади частоти кадрів на різних налаштуваннях графіки та конфігураціях ПК. Також було повідомлення про системні збої, які призводили до вильоту гри. Деяким гравцям допомогло налаштування різних параметрів, як от відключення накладання Discord, OBS чи VSync, але проблема все ж дуже поширена і конкретних вирішень її так і не було. Сама Ubisoft поки що не давала офіційних коментарів про стан гри, але ми сподіваємось, що вона встигне покращити стан гри до релізу. Але коли чекати гру? Гра вийде 14 вересня для Xbox Series, PlayStation 5, Xbox One, PlayStation 4 і ПК. Інсайдер розкрив технічні подробиці PlayStation 5 Pro. Консоль проміжного покоління зможе запустити ігри у 8К і з'явитись на ринку восени 2024 року. Інсайдер Том Хендерсон опублікував на своєму новому сайті K2 Gaming важливі подробиці нової консолі проміжного покоління PlayStation 5 Pro. Що відомо, за інформацією джерел Хендерсона, поліпшена ігрова платформа з'явиться у продажу в листопаді 2024 року, а до листопада поточного року її прототипи отримають найбільше розробники, щоб встигнути ознайомитись з технічною базою PS5 Pro.
Том Хендерсон вказав і деякі технічні подробиці нової консолі від Sony, які стали йому відомі. Робоча назва консолі Trinity. Графічний чип консолі має 30 блоків Workgroup процесор. У базовій версії PS5 цей показник не вище за 18. У PS5 Pro прискорена оперативна пам'ять 18 тисяч мегатрансферів в секунду. Інженери Sony працюють над поліпшеним режимом продуктивності PS5 Pro, який дасть змогу запускати ігри з роздільною здатністю 8К. Том Хендерсон впевнений, що після виходу PS5 Pro Sony перестане приділяти увагу консолям поточного покоління і займеться створенням PlayStation 6. Вважається, що вона з'явиться у продажу у 2028 році. Американський регулятор FTC відкликав позов проти злиття компаній для подальших переговорів. Федеральна торговельна комісія США FTC призупинила судовий розгляд у справі про придбання Microsoft компанії Activision Blizzard за 69 мільярдів доларів, відчинивши двері для потенційних переговорів щодо врегулювання. Цей крок став перемогою для Microsoft та Activision. Компанії налягають на закритті угоди, попри проблеми з регулятором США та Великобританією. У четвер, через 2 дні після того, як обидві компанії звернулись до FTC з проханням відкликати справу, агентство заявило про зупинення розгляду адміністративного позову, призначеного на серпень. Тепер, коли справа відкликана, Microsoft і Activision намагатимуться переконати упроваджених FTC прийняти мирову угоду або взагалі відмовитись від заперечення проти злиття. Минулого тижня FTC подала невдалу апеляцію на рішення федерального суду на користь угоди. Минулої середи компанії продовжили угоду про злиття до 18 жовтня, щоб отримати більше часу для переговорів з британським регулятором CMA. Управління з конкуренції та ринків Великої Британії наклало вето на злиття у квітні через побоювання з приводу його впливу на ринок хмарних ігор. Але зараз гідно надати компаніям другий шанс. FTC не обмежена в тому, щоб відновити розгляд, навіть якщо злиття Microsoft і Activision Blizzard відбудеться. Хоча агентство зазвичай припиняє такі справи, якщо програє у федеральному суді. Дохід від обладнання Xbox впав на 13% у четвертому кварталі 23-го фінансового року. Фінансові результати Microsoft за четвертий квартал 23-го фінансового року доступні, і компанія повідомила про 56,2 мільярда доларів прибутку, що на 8% більше. Чистий прибуток також зріс на 20% до 21 мільярда доларів. З боку Xbox прибуток від консольного обладнання впав на 13%. Прибуток від вмісту Xbox і таких сервісів, як Game Pass, зріс на 5%. Хоча Microsoft очікує, що в цій категорії досягнуть підлітки молодшого та середнього віку.
Прибуток від ігор у цьому році зріс лише на 1%. Під час розмови про прибутки фінансовий директор Емі Худ назвала слабку продуктивність основного та стороннього контенту як причина поточних цифр. Цікаво, що незважаючи на те, що годинник гри в Game Pass збільшився на 22% на генерального директора Microsoft Сатю Нелу, вона не надала основних номерів передплатників. Знову ж таки, він не робив цього з моменту оголошення про 25 мільйонів підписників у січні 2022 року. Сподіваємось, що із запуском таких випусків, як Starfield і Forza Motorsport у цьому фінансовому році, Microsoft переверне свою долю. На цьому все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви це ще раптом не зробили, поставте лайк та напишіть коментар. А з вами був Андрій. До зустрічі, па-па.